Доброго дня! Сьогодні покажу вам кухню, що ми зробили. Біла, красива, з багетом, цікаві М Д Ф фасади з фрезеруванням, фурнітурою блюм та з врізним підсвічуванням. Зараз ми дивимося на пенал фасадами зі склом. Далі карго з доводчиком. Духовка. Під духовкою ящик висувний. Далі в тумбу є доступ до газового крана. При необхідності його можна буде перекривати. А зверху у нас сушка, підйомний механізм. Відкриває одразу два фасади. Тумба з витяжкою, як бачите, зроблена шумоізоляція. Є місце для зберігання, полички, тобто там все зашито, все красиво. Тут вимикач L E D підсвічування. Тумба під мийкою. Тут у нас багато чого є. Карго для губок і миючих засобів, є місце для відра мусорного, є фільтр для води, а на дні тумбі, як завжди, ми встановлюємо алюмінієвий піддон для додаткового захисту. Тут у нас будуть столові прилади, а нижні ящики з релінгами для організації посуду. Зліва також глибока шафка, бачите, фасад не б'ється, так як тут стоять обмежувачі кута відкриття. А тут цікава подвійна скринька. Кнопочку натискаємо і є доступ до нижньої скриньки, а верхня відразу відкривається. У деяких випадках це дуже зручно. Наші замовники залишилися дуже задоволені цією кухнею. Якщо у вас зараз іде ремонт або ви починаєте будівництво, тоді настав час зайнятися підбором меблів та меблевої компанії. Насамперед рекомендую визначитися з кухнею та санвузлами. Давайте обговоримо ваш майбутній проєкт, виконаємо замір, розробимо проєкт та розрахуємо його вартість. Дякую за просмотр, всім гарного дня!